Цієї ночі у Кременчуці та районі знову лунали звуки вибухів, працювали засоби протиповітряної оборони. дев'ятсот вісімнадцятий день війни та роки протистояння України проти російських загарбників. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Новинний випуск на телеканалі «Візит» розпочинаємо із стислого огляду ключових тем. День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У Кременчуці згадали тих, хто віддав за наше завтра свої життя. Заступниця мера Ольга Усанова відповіла на питання журналістів після особистого прийому. Що говорить пані Усанова про початок навчального року для кількох шкіл та боротьбу профспілки залізничників проти реорганізації лікарні Придніпровська. У Кременчуці відбулася конференція педагогів про освітні плани на найближчий навчальний рік та виклики, які чекають на педагогів та учнів. Майже дев'ять годин тривала повітряна тривога протягом цієї ночі до дев'ятої ранку. У Кременчуці мешканці могли чути звуки вибухів. За повідомленням повітряних сил, противник атакував Україну трьома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять із повітряного простору Курської та Білгородської областей. Із цього ж напрямку двома ракетами, тип яких наразі встановлюється, а також сімдесятьма чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Єльськ. Протиповітряна оборона працювала у межах Харківської, Черкаської, Кіровоградської, Київської, Полтавської, Дніпропетровської, Херсонської, Сумської та Донецької областей. Тим часом контррозвідка Служби безпеки України зірвала нову спробу Р Ф створити власні агентурні осередки у Києві, Полтаві та Чернігові. Затримали двох мешканців Київщини, які за гроші працювали на російську спецслужбу. Фігуранти коригували ракетно-дронові атаки Р Ф та готували підпали електропідстанцій і службових авто З С У. Для виконання завдань зловмисники облаштували спостережний пункт у орендованій квартирі київської багатоповерхівки із панорамою на потенційні цілі, об'єкти критичної інфраструктури. Із аналогічним завданням диверсійна група виїжджала до Полтави і Чернігова. Там вони спочатку проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки у обох містах. Йдеться у офіційному повідомленні. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Сьогодні в Україні згадують тих, хто поклав на вівтар перемоги своє життя. Саме двадцять дев'ятого вересня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У Кременчуці на Свіштовському кладовищі відслужили панахиду за полеглими захисниками. До пам'ятного знаку героям АТО у парку Слави, де нині встановили портрети хлопців та дівчат, яких забрала війна, прийшли рідні, друзі, ті, хто пам'ятають і ніколи не забудуть. Вони повільно йдуть алеєю, пильно вдивляючись у портрети воїнів. Тут всі свої, всі рідні, ті, кого об'єднало спільне горе. Хтось втратив чоловіка, хтось сина, батька чи друга. Втрати почалися у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія без оголошення війни вторглася на українську землю. Авдіївка, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Піски, Щастя, Зайцеве, Троїцьке, Іловайськ, Мар'їнка, Широкине. Найгарячіші напрямки протистоянь та втрат часів АТО. Пані Майя втратила на війні сина. Дмитро Андрусенко – перший загиблий захисник з Кременчука. Він загинув на війні у квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Його дівчина на той момент була вагітна. От, ну він все одно каже, я не можу своїх хлопців залишити. І от вони саме перші пішли. Це був Донецький аеропорт. Це самий добрий, самий веселий, турботливий такий.
Прийшли до портрета свого героя і рідні Ігоря Пугача. Відважний майор, герой України, для своїх батьків назавжди у пам'яті щирий та світлий чоловік.
Таке в нього було призвання, що хотілося йому бути солдатом. Ну, двадцять два роки в одній часті, то було, було всього.
Яким запам'ятаєте?
Та як яким запам'ятаю. Так як приїжджав він до нас, а каже: "Батя, ну, это все сделаем, все настроится. Не переживай, все буде нормально".
Двоє синів Романа Кравченка теж сьогодні згадують тата. Дружина Романа Юлія каже, її чоловік добровільно став на захист України на початку повномасштабного вторгнення та, на жаль, загинув.
Він пішов добровільно, бо він знав, що у нас таке відбувається. Він пішов захищати дітей, свою батьківщину. Він був дуже хорошим, мужнім, Ми його сильно любили і любимо, і будемо любити. Ми його ніколи не забудемо.
Тільки пам'ятати свого героя-захисника залишається і дружині Андрія Логвиненка Тетяні.
Завдяки їм маємо змогу жити ми. Якби не вони, я не знаю, що б це було. Я ще сама й переселенка з Донецька. І ми познайомилися вже тут. Він саме з Сум, а я з Донецька. Ми прожили п'ять дуже щасливих років. Я буду його пам'ятати, ну, я не знаю, як самого кращого чоловіка на світі.
Пам'ять тих, хто з нами тільки у думках та спогадах, вшанували хвилиною мовчання. Увічнюють пам'ять полеглих героїв саме двадцять дев'ятого серпня згідно із указом президента від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Обрана дата не випадкова, так само у цей день у дві тисячі чотирнадцятому році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ із російського оточення під Іловайськом. Загинуло тоді, за офіційними даними Генеральної прокуратури, триста шістдесят шість українських військовослужбовців. Ще чотириста двадцять дев'ять були поранені, вісімдесят чотири зникли безвісти. Близько трьохсот воїнів потрапили у російський полон. Згадували полеглих хлопців, які колись були їх студентами, сьогодні у стінах Вищого професійного училища номер сім.
Ми бачимо щодня, коли проходимо на роботу, п'ятдесят два портрети наших колишніх учнів. Хтось працював в цьому навчальному закладі, які от за роки війни з дві тисячі чотирнадцятого року поклали своє життя, я вже сказав, за те, щоб ми могли працювати, навчатися, навчати, десь колись, можливо, і відпочивати.
Світлини вихованців навчального закладу, які загинули на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, зустрічають усіх, хто приходить у стіни училища. Микола Несен каже, це своєрідне нагадування про те, яка ціна нашого відносно спокійного життя у тилу. Цьогоріч до закладу вже подали заявки на вступ понад дев'ятсот юнаків та дівчат, тож кожен з них має бачити дошку втрат навчального закладу. Тільки за роки антитерористичної операції загинуло семеро випускників сьомого В П У. Наймолодшому загиблому Антону Кирилову не було й двадцяти років. Повномасштабна ж війна забрала значно більше життів, тож пам'ять воїнів у закладі вшанували хвилиною мовчання.
Ми вас завжди пам'ятаємо і завжди дякуємо.
Далі Володимир Поляков веде нас у музей АТО. Тут експонати пам'ятають все. Пам'ятають врятовані життя, історії дружби, яка зароджувалася на фронті, історії перемог та втрат, історії Іловайська, з якими і пов'язують символічність Дня пам'яті.
Ось це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. тридцять чоловік, які загинули із сорока трьох. Вже тут менше пішло. Я кажу, чому так проходило? Тому що ми, коли пішли, пішли першими після Майдану, ось такі хлопці, вони вийшли в цивільних етих, вони скинули цивільні куртки, вони одягнули форму, яку покупали в однох ж, в, в одинакових магазинах, що сепари, що ми, англійську, бундесовську, і для того, щоб хоч якось відлі-, відрізнятися, ну, зараз теж клеють, ось бачите, наліпки там жовтий, свій, чужий. Пішли з автоматами випуска сорок сьомого року, А К сорок сім, але у них був, та у нас був, я теж там був, я розумів, що захищати не просто потрібно. Я захищаю не там якихось великі, та я захищаю свою сім'ю, я захищаю свою родину.
Кулі, які застрягли у шматку дерева, врятувавши чиєсь життя, одяг, шеврони. Кожна деталь важлива, бо привезена із самого пекла. Ось ці конверти пам'ятають обличчя кожного із сорока трьох загиблих у антитерористичній операції наших земляків.
Кожен конверт, якщо ви бачите, він пропечатан днем загибелі. Якщо хлопчик загинув двадцять п'ятого нуль восьмого, конверт йде двадцять п'ятого нуль восьмого, правда, двадцять першого вже року. І ось це Іловайське пішли Зуєнко, Деревченко. Ось це все хлопці Іловайського котла.
Тут зберігаються і особисті речі полеглих борців за незалежність України. Серед останніх експонатів, яким поповнився музей, особиста форма атовця, який, на жаль, загинув під час повномасштабного вторгнення, Володимира Івасенка.
В цій війні вже загинув Володимир Івасенко. Але він пройшов і е, АТО. Ось його форму рідні принесли, і вона вже зна-, ну, знаходиться і в цьому музеї. На жаль, е, це одна війна.
Володимир Поляков каже, є сакральний сенс у пам'яті подвигу воїнів, адже забувши їх імена, можемо накликати російську нечисть зі зброєю ще раз на нашу землю.
Якщо ми забудемо їх і не зможемо нашим дітям розказати, як воювали наші е, бійці, то ми грош нам ціна. Значить, ми вже історію свою забуваємо, а якщо ми забудемо історію, то почнеться нова війна.
двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників України, Укрпошта офіційно представила благодійну поштову марку під назвою «Хвилина мовчання». Урочисте погашення штемпелем «Перший день» відбулося у Києві. Пам'ять про тих, хто загинув у бою, особливо актуальна в цей день. Соняшник, який став символом цієї дати, уособлює останній шлях, яким пройшли наші захисники через поля під час зеленого коридору. Проте пам'ять про загиблих героїв живе не лише у один день. Щодня о дев'ятій нуль нуль вся країна вшановує їх хвилиною мовчання. Саме тому нова поштова марка від Укрпошти має назву «Хвилина мовчання», яка стане нагадуванням про тих, хто пожертвував своїм життям заради майбутнього України. На поштовому випуску «Хвилина мовчання» відтворені роботи донецького художника Сергія Майдукова. З початком широкомасштабної війни синьо-жовті прапори майорять на могилах героїв по всій країні, нагадуючи про величезну ціну свободи. Доповненням до цього емоційного випуску є вірш геніальної української поетеси Ліни Костенко «І жах, і кров, і смерть, і відчай», написаний у дві тисячі чотирнадцятому році, який підсилює атмосферу глибокої скорботи та шани. Тираж марки триста п'ятдесят тисяч примірників. Тираж конверта «Перший день» – сорок тисяч примірників. Папки – п'ятсот примірників. Сьогодні у Кременчуці відбулася серпнева педагогічна конференція, на якій зібралися викладачі та керівники більшості навчальних закладів Кременчука. На заході освітяни та міський голова Віталій Малецький обговорювали чимало тем, зокрема початок навчального року та готовність до нього укриттів. Тож детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Варто зазначити, що конференція проходила в укритті гімназії номер двадцять вісім, яке раніше вважалося найкращим. Втім, на сьогодні, за словами міського голови Віталія Малецького, одне з найгірших.
Тому що ми вчимося, ми виносимо певні висновки з помилок, які спільно робимо, розбираємо ці помилки, тому що ми теж учасники цього безперервного освітнього процесу створення безпечної освітньої інфраструктури для маленьких кременчужан.
Якщо говорити про дитячі садочки, то ми до них тільки зараз дійшли, добралися, і кожен з них стає кращим, ніж той, який було зроблено до цього.
Під час конференції Віталій Малецький красномовно зазначив, що цьогоріч у Кременчуці була проведена колосальна робота з облаштування найпростіших укриттів у школах. Тож вже другого вересня цього року кременчуцькі школярі сядуть за парти, але, на жаль, не всі.
У нас є певні проблеми по другій школі, пов'язані з технічними параметрами перепідключення електросилових установок. У нас є складна ситуація по третьому занасипу, по третій школі, але ми на сьогодні, я вам скажу, видатки освіти профінансовані на сто відсотків. Всі заявки, Геннадій Федорович, ваші виконані. І сьогодні по сімдесят сьомому садочку на третьому занасипі близько дев'ятисот тисяч теж профінансовано. І там ще є питання по молодшій школі. Я думаю, що найближчим часом компанія все-таки розпочне той вектор і ту швидкість візьме робіт, і цей об'єкт до кінця року осилить. У нас є певні питання по центральним школам. Дуже складна ситуація, тому що високі ґрунтові води, насправді є питання по створенню фактично нових об'єктів укриттів. Це одинадцятий ліцей, це дев'ятнадцята школа, це десята школа, але і по ним питання вирішено. Але ці роботи ми обов'язково завершимо і найближчим часом всі ці укриття будуть функціонувати.
Також щодо цього навчального року Віталій Малецький зазначив, що керівників та викладачів чекає чимало викликів. Так серед них відсутність стабільного енергоживлення, відповідальність за життя і здоров'я дітей та важка ситуація з опаленням.
Ви знаєте, що у нас складна ситуація зараз з опалювальним сезоном, він не кращий буде, ніж минулий. Одним з чинників складності буде те, що тепло в ціні зросло. Тобто, якщо для населення є мораторій, тариф не підвищується, то для юридичних осіб і для бюджету тепло буде відповідати тим показникам, які закладені в розрахунок економічної, фактично, доцільності його виробництва виробниками.
Пролунало від керівників навчальних закладів й чимало питань, які Віталій Малецький вчергове пообіцяв виконати та додав про плани на наступний рік.
На наступний рік у нас великі плани по залученню фінансування зовнішнього на будівництво на одинадцятий ліцей. Ми хочемо залучити кошти, які надають державні українські банки. Є перспективи створення потужного комплексу укриттів в двадцять четвертій, як я вже сказав, в початковій школі і в старшій школі. Ну і продовжимо роботу по укриттям дитячих садочків. Ті, в кого з вас укриття два, три, чотири, п'ять у декого йдуть в роботі, вони теж не зупиняються, вони рухаються. Наше завдання – вивести дітей в однозмінне навчання максимально по всім школам, де це можливо.
На завершення серпневої педагогічної конференції кращих керівників та викладачів навчальних закладів Кременчука традиційно нагородили грамотами. А ми бажаємо освітянам та школярам вдалого навчального року.
Учора наші журналісти відвідали прийом заступниці міського голови Ольги Усанової, яка опікується питаннями охорони здоров'я та освіти, про перспективи офлайн роботи кількох навчальних закладів міста та чи не вплинула активність профспілки залізничників на рішення мерії у питанні лікарні Придніпровська. Про все детальніше у сюжеті.
Про роботу одного з навчальних закладів міста та перспективи його діяльності цього навчального року ми запитали Ольгу Усанову. Мова йде про гімназію номер два, де батьки дітей та вчителі все ще чекають на можливість повернутися до очного навчання. Нагадаємо, що, за словами Віталія Малецького, цього тижня мала відбутися зустріч щодо прискорення процесу розробки проєкту та перенесення щитових з Полтавобленерго. Адже саме цей факт зупиняє роботу закладу.
Ну, цим займається питанням міський голова, він кожного дня проводить відповідні наради, але документація готується, певний час займає підготовка документації. Точних дат, коли учні зможуть офлайн приступити до навчання, я не називаю ніколи, тому що, як правило, підрядники, які виконують будь-які будівельні роботи, вони графіків своїх не дотримуються. І тому, ну, щоб не вводити в оману людей, ми над цим питанням працюємо і сподіваємося, що якнайшвидшим часом воно вирішиться позитивно.
Схожа ситуація склалася і в гімназії номер три, що на Занасипі. На третьому році війни школа досі працює в режимі онлайн. Тож ми поцікавилися у заступниці мера, чи вдалося знайти місця в садочку номер сімдесят сім, який знаходиться поруч із навчальним закладом, щоб хоча б частина дітей змогла повернутися до очного навчання.
Тому було прийнято рішення про будівництво укриття в дитячому садочку, там другий корпус школи. Коли воно буде готове, воно вже там велика, ну, значна кількість робіт виконана, найближчим часом буде здаватися це укриття, то частина дітей вийдуть офлайн на заняття в цей корпус, там, де є укриття. От. І зараз ще працюємо над варіантами будівництва модульних укриттів, які не в підвалах будуються, а окремо на подвір'ї, для того, щоб, ну, якщо нам дозволять технічні можливості, то це питання також буде вирішуватись.
Також Ольга Усанова прокоментувала боротьбу представників залізничної профспілки та співробітників лікарні Придніпровська, які відстоюють право автономної роботи медзакладу. Нагадаємо, що рішення про приєднання лікарні до першої лікарні вже було ухвалене депутатами, проте колектив та профспілка вважають це рішення незаконним. Раніше протестувальники обіцяли звернутися до суду та перекривали дороги в місті. Тож чи вплине протистояння кременчужан на рішення щодо реорганізації? Ольга Усанова відповіла наступне.
Неодноразово зустрічалися з колективом лікарні і з вільною профспілкою, це не профспілка медичних працівників, інша організація, яка нещодавно з'явилася в тій лікарні.
Е, Пояснювали їм е, мотивацію прийнятого рішення, пояснювали, що для лікарні нічого не зміниться, вона залишиться в тих стінах, в яких працює, там залишаться всі люди, які зараз там працюють, і назви їхніх посад збережуться, і заробітні плати. Нічого для них не зміниться, крім е, тих документів, які дозволять нам отримувати фінансування ен ес зе у е, в дві тисячі двадцять сьомому році. Вони прекрасно розуміють перспективу, що воно законне, воно прийнято в законний спосіб і має бути виконано для того, щоб лікарня продовжила своє існування. Тому це такі їхні заяви, вони не підкріплені реальними діями.
Наступного тижня школярі повернуться до навчального процесу. Так, керівництво Кременчуцького ліцею номер тридцять «Олімп» на своїй сторінці у Фейсбук пропонує батькам не купувати букети педагогам, а покласти гроші у скриньку на Зе Се У на подвір'ї навчального закладу. І хай пробачать нам продавці квітів, жартують освітяни. Це все, що встигаю вам розповісти станом на зараз. Традиційно про синоптичні реалії у Кременчуці у п'ятницю тридцятого серпня та на вихідних. На термометрі температурні показники коливатимуться у межах позначок плюс дев'ятнадцять, плюс тридцять два. Має бути хмарно з проясненнями, але без опадів чи навіть натяку на них. Вітер північно-західний до двох метрів на секунду. На вихідних погода скопіює картину останнього робочого дня. Ну і поки наші захисники мужньо відстоюють українське завтра там, на фронті, мусимо невтомно надихати їх на перемогу. Донатами, словами підтримки та, звісно ж, вірою у кожного українського захисника та захисницю. Бережіть себе, зустрінемось.